Шукаючи Бога, а так можна висказатися про кожну молитву, робимо щось, що подібне до шукання укритого скарбу. І дійсно, те, чого шукаємо, то помазання, спільність, зв'язок із Богом. Його благодать, яку дає нам молитва, є ключем до небесних скарбів. Щоби їх знайти, треба копати, неначе криницю. На дні глибокої криниці найдемо цю живу воду, яка все тут сказане, неначе містить у собі. Де ж нам цю криницю копати? В глибині нашої душі.